Вітаю, товариство. Отже, ситуація у Курській області, так би мовити, Росії дуже динамічно почала мінятися протягом останніх двадцяти чотирьох сорока восьми годин. Фактично територію площею не менше ста п'ятдесяти квадратних кілометрів центральна влада у Моск... із Москви вже не контролює. Хто, хто її контролює, наразі невідомо. Ну, в цю частину області зайшло, зайшла досить велика кількість озброєних людей зі стрілецькою зброєю, з бронетехнікою, і фактично російські війська, замість того, щоб чинити опір, всі, хто порозбігався, хто здався в полон. І що зараз відбувається у Курській області, ми говоримо із військовим аналітиком Дмитром Снєгирьовим, але нагадую, що ви знаходитесь на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом. Тут ми говоримо завжди про найактуальніші події, про те, що формує наш інформаційний, інформаційне середовище. І відразу переходимо до розмови з паном Дмитром. Отже, пане, пане Дмитре, що відбувається у Курській області? Чи що це за невідомі, чи це є Збройні Сили України, чи якісь інші військові формування?
Дякую за запрошення. Ну, давайте почнемо з того, що наразі жодної офіційної інформації з боку Міністерства оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо подій, які відбуваються в Курській області, немає. Тому говорити про те, що це підрозділи Сил оборони України, ми з вами знов-таки стверджувати не можемо. Але враховуючи той факт, що Курська область, театр бойових дій, це відповідно етнічні історичні землі України. Я нагадаю, вельми шановні поглядацькій аудиторії, ці території входили до складу Української держави, Української Народної Республіки до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року згідно е, міжнародно визнаного Брест-Литовського мирного договору. Тому можемо з вами, ну, припустити, що це відповідно загони самооборони Курської Народної Республіки, правильно? На кшталт тих подій, які відбувалися в дві тисячі чотирнадцятому році на сході України. Наразі версія України «нас там нет». І спростовувати цю версію ми з вами не будемо. Тому будемо говорити, що загони озброєних курян наразі контролюють територію приблизно до двохсот квадратних кілометрів. Причому, знов-таки, В чому цікавість моменту? Ніхто навіть не розуміє, яка територія контролюється збройними формуваннями. Ви називаєте сто п'ятдесят кілометрів. Я чув цифру двісті. Інші джерела називають навіть триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Тобто інформації досить обмаль, і вона не завжди відповідає дійсності. Але разом з вами, пане Олександре, з вами, поглядацька аудиторія, ми спробуємо розібратися, що ж відбувається. Перше, на чому я хотів би акцентувати увагу, це версії, які наразі просуваються в українському інформпросторі з приводу цілей цієї операції. Давайте аналізувати. Перша версія, яку я чув, це відповідно взяття під контроль міста Суджі. Чому? Бо там розташована газорозподільча станція, через яку Російська Федерація качає газ кінцевим європейським споживачам. Версія ура патріотична, екзотична, але, ну, скажімо так, ніж життя взагалі спроможна. Чому не життєспроможна, пояснюю. Російська Федерація качає газ до кордону з Україною, а Суджа знаходиться в п'яти кілометрах від, відповідно, українського кордону. А далі відповідальність за транзит газу несе вже українська сторона. Причому українська сторона і на третьому році війни отримує гроші за транзит російського газу власної території. Відповідно, якщо будуть якісь прецеденти з тим, що газ не буде постачатися кінцевим споживачам, ці претензії російська сторона може пояснити форс-мажорними обставинами, правильно? І жодних відповідно, відповідно е, е, економічних санкцій з приводу зірваних контрактів вона не отримає. Це ми маємо чітко розуміти. Але у української сторони будуть досить серйозні проблеми. І коли, власне, я чую е, повідомлення хороших русських, непоганих білорусів, які говорять про те, що ну, якщо міна залетить на відповідну газорозподільчу станцію, це, це нікого не здивує. Здивує багатьох. І в мене запитання, чому подібні сентенції не дивують Службу безпеки України, коли відверто російські наративи намагаються просунути в українське інформполе. А те, що наразі відбувається, транзит російського газу території України не зазнав абсолютно жодних змін. І це офіційна заява оператора ге те ес. Тобто, незважаючи на повідомлення в російських пабліках про те, що сьомого серпня підрозділи, ну назвемо їх, загонів самооборони Курської Народної Республіки, начебто захопили цю газорозподільчу станцію, це не вплинуло на постачання газу європейським споживачам. Тобто перша версія відпадає.
Е, ну, Україна не буде стріляти собі в ногу в моменті перекриття, відповідно, е, газового потоку в Європу, маючи можливість це зробити на території України. Правильно? Для чого тоді проводити рейдовий характер операції і брати під контроль цю станцію? Як на мене, версія досить контроверсійна. Ну, пишіть ваші коментарі, мені цікаво буде почути вашу думку. Е, тепер е, давайте аналізувати далі. Далі ще більш екзотична версія, але яку радо поширюють вже українські військові експерти. Основною ціллю рейдової операції є прорив в напрямок міста Курчатова Курської області. Чому називається саме це місце? На території Курчатова розташована Курська атомна станція. Правильно, пане Олександре. І тут знов-таки багато запитань, коли виходять військові експерти і е, з розумними обличчями говорять про те, що візьмемо під контроль цю станцію і тоді її поміняємо на Запорізьку, тут мене виникають великі питання щодо їх, ну, скажімо так, адекватності. І пояснюю чому. Ну, по-перше, ще до станції приблизно тридцять п'ять сорок кілометрів, правильно? Тому вважати, що росіяни будуть просто сидіти і спостерігати, як е, куряни на танках намагаються прорвати в бік Курчатова, ну, як мінімум, недооцінювати противника. Офіційні повідомлення російських мас-медіа вже свідчать про те, що перекидають війська е, саме на прикриття атомних об'єктів. Причому росіяни натякнули на те, що війська будуть розташовані на території самої атомної електростанції. І тепер у мене, пане Олександре, ну, давайте з вами вести діалог. Запитання, а яким чином тоді, відповідно, будуть брати під контроль Курську атомну електростанцію, якщо вона буде перетворена на той момент у військовий об'єкт? Розташування, там будуть розташовані військові підрозділи, важка бронетехніка. Я, у мене в цьому сумнівів нема. Поясніть, що
Ну, ну не вдасться.
не вдасться, як мінімум. Дивіться далі, навіть якщо ми наблизимося до атомної електростанції, будь-який постріл в її бік може спровокувати техногенну катастрофу, наслідки якої відчує не тільки Україна, але й, відповідно, країни Європи. Пояснюю чому. Захисні споруди цієї атомної електростанції – це той же ж проект, що і Чорнобильська атомна електростанція. Тобто це ще радянський стандарт. Відповідно, вони трохи відрізняються від захисних споруд Запорізької АЕС, де, відповідно, ну, скажімо так, ті захисні споруди можуть витримати пряме падіння навіть літака. Тобто і жодних наслідків для атомних реакторів не буде. І тут ми з вами можемо прогнозувати, що, наприклад, на момент наближення е, е, тих підрозділів контингенту вторгнення спецслужби Російської Федерації проведуть, ну, скажімо так, від е, диверсії на території станції, щоб звинуватити українську сторону е, відповідно в ядерному тероризмі. Можливі подібні сценарії?
Можливий варіант.
Можливий варіант. Тим більше є заява ще до початку активного характеру бойових дій на території Курської республіки російського диктатора з приводу так званих обстрілів Запорізької АЕС, де він нарікав на відсутність реакції з боку наших західних партнерів, звинувачував українську сторону і говорив про те, що найближчим часом ми продовжимо цю розмову. Я скину вам, якщо там, пане Олександре, можете виставити, як, як, якщо буде комусь цікаво, це заява російського диктатора. Але головне, на чому я хотів би акцентувати увагу, що за два тижні до відповідно подій в Курській області російська сторона почала розхитувати в інформаційному просторі тему ударів українських Б П Л А по Курській атомній електростанції. Тоді це були Б П Л А. Але вже тоді просувалася версія, що українська сторона провокує штучні техногенні катастрофи, причому на ядерному об'єкті. І головне, уявімо собі знову реакцію наших західних партнерів. Куряни на танках наближаються до атомної станції. Росія апелює до країн Заходу. Яка буде позиція України? Яка на вісімдесят відсотків залежить від зовнішніх спонсорів. І ті спонсори розуміють, що ядерна е, хмара потягнеться до них.
Складна буде реакція.
Ну, як мінімум. Тобто, знов версія з контролем атомної електростанції, ну, вона контроверсійна, погодьтеся. Або не погодьтеся. Знов таки варіанти розвитку подій прошу писати в коментарях.
Тоді який ще варіант може бути?
А от тепер ми переходимо до найбільш цікавого. Дивіться, пане Олександре, що відбувається на території Курської області. На відміну від попередніх рейдів ер де ка, Легіону Свободи, які носили рейдовий характер, тобто зайшли і вийшли, правильно? Не намагаючись закріпитися на території потенційного противника. Тут відбувається зовсім інший характер дій. Росіяни вже повідомляють про те, що суджі, е, ті підрозділи, які зайшли на території Російської Федерації, проводять інженерно-фортифікаційні роботи. Себто окопуються, мінують дистанційно шляхи можливого пересування російських військ тощо. Це свідчить відповідно про те, що готуються до оборонних боїв, правильно?
Так.
Тим більше ландшафт місцевості цьому сприяє. Там і ліси, і болота, і ну, там складний ландшафт, який дає можливість, скажімо так, ну, як мінімум, успішно утримувати наступаючі підрозділи російської окупаційної армії. Тому, відповідно, стоїть питання, що вже контрольовані території будуть, а, використані як плацдарм для подальшого просування вглиб російської території. Правильно? Те, що відбувається протягом цих трьох днів. Тобто просування не зупиняється. І досить примітно те, що за три дні контингент вторгнення взяв під свій контроль територію вдвічі більше, ніж росіяни за три місяці боїв на Харківському напрямку. Отут взагалі парадокс цієї ситуації. І це при наявності двох ліній оборони, на яку росіяни витратили, пане Олександре, приблизно двісті мільйонів доларів. Від, відразу у росіян вже виникає питання, де гроші, Зін? Хто вкрав гроші, де лінії оборони? Тобто можемо припускати, що контингент вторгнення залишається на цих територіях, правильно? І буде спробувати розширювати зону присутності. Відповідно, виникає запитання, для чого? І тут е, найбільш, е, скажімо, версія, яка, на мій погляд, життєздатна, це те, що е, саме це буде використано Україною в моменті можливих так званих мирних перемовин. Тобто елемент підвищення е, договірних позицій української сторони. Е, ми контролюємо частину вашої території, або ми розширюємо зону присутності, відповідно, а і інтенсивність бойових дій, або давайте про щось домовлятися. Обмін військовополонених, обмін територіями, все що завгодно. Ми реалісти з вами, правильно? Без рожевих окулярів ми прекрасно розуміємо, що все одно є е, контакти з е, керівництвом е, країни-окупанта. Хоча б тому, що газ качають нашою територією, правильно?
От це основна, скорше за все, версія розвитку подій. І основне, чому вдарили саме в цей момент, чому так відбувається, чому саме шостого серпня. За два тижні, пане Олександре і шановна аудиторія, пам'ятаєте, з'явилося інтерв'ю Буданова, де він говорить про те, що наразі росіяни готують збройну провокацію на півночі. Причому Буданов не уточнював, де саме. Тоді всі чомусь вважали, що північ – це україно-білоруський кордон. Хоча він дав чітко зрозуміти, що мовиться про Сумський напрямок. Більше того, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, ці два тижні відбувалася передислокація особового складу і важкої бронетехніки окупантів, що свідчило про підготовку контингенту вторгнення, але вже з російської сторони. І відповідно оцей удар контингенту вторгнення з території України, на мою думку, варто е, вважати, ну, як мінімум, ударом на випередження, який не дав росіянам розіграти сценарій на кшталт Харківського, тобто дестабілізація ситуації в Сумській області, прикордонні бої, просунення вглиб української території на десять-п'ятнадцять кілометрів і відтягнути оперативні резерви Генштабу Збройних сил України з інших напрямків. Оце, якщо це дійсно так, відповідає дійсності, це досить серйозний успіх української сторони, а, ну, яка опосередковано може підтримувати е, контингент вторгнення, який зайшов на територію Російської Федерації. І основні, як на мене, підсумки вже ми можемо говорити про позитив цієї операції, хоча вона вже ще триває. Перше, я ще раз підкреслю, зірвані плани Російської Федерації щодо вторгнення на територію Сумської області. Раз. Друге, російський бюджет вже змушений виділити один і вісім мільярдів рублів на евакуацію місцевого населення. І ці цифри будуть зростати е- на тлі зростання інтенсивності бойових дій. Третє. Політична і інформаційна поразка російського диктатора, який виходив і повідомляв російському суспільству про те, що буде створена санітарна зона на території України, правильно? Глибиною там до п'ятнадцяти кілометрів. А виявляється, наразі створюють санітарну зону на території Російської Федерації. Вже Російська Федерація змушена евакуйовувати місцеве населення. Тобто інформаційна політична поразка вже є, в незалежності від подальшого розвитку подій. Четверте. Російське суспільство переконалося в тому, що так званих засічних ліній, тобто інженерно-фортифікаційних споруд на кордонах з Україною, на які виділили шалені гроші, їх просто нема, гроші розікрали. Відповідно, це знов деморалізує російське суспільство, правильно? Задаються питання щодо ефективності дій як місцевої влади, так і центральної. А незадоволення треба буде гасити масовими арештами, правильно? Тобто це знов таки удар по вже російському генералітету і е, цивільній складовій, виконавчій владі прикордонних районів м, Білгородської, Курської, Воронезької та інших областей добудувалися ці засічні лінії. Тобто позитиву вже більш ніж достатньо. Я так, прошу.
Пане Дмитре, чи можемо ми говорити про кількість е, озброєних формувань, які зайшли? Бо я чув різні оцінки до чотирьох бригад включно. А чотири бригади – це орієнтовно від семи тисяч людей. Чи це відповідає дійсності, чи наразі оцінювати кількість є неможливо?
Неможливо. Реальної ситуації, я вам ще раз підкреслю, ми навіть не можемо е, з вами говорити про е, ті території, які контролюються контингентом вторгнення, правильно? Ми, ми вже з вами назвали різні цифри, і відповідно ми можемо лише припускати або відповідно робити свої припущення на підставі інформації з російських джерел. Але не погодьтеся, довіряти російським джерелам немає жодної підстави. Єдине, на чому хотів би звернути увагу, попередня інформація російської сторони від шостого числа, зайшли триста осіб за підтримки там до двадцяти одиниць бронетехніки, була скоригована вже е, в цей же день і повідомили, що зайшли дві батальйонно-тактичні групи. Ну, відповідно, це <laughs> ну, як мінімум втричі більше попередньої цифри. І ті цифри, начебто знищеної бронетехніки, там, які повідомляє Герасимов і інші представники Міністерства оборони Російської Федерації, там доходить вже до сотні. Хоча за попередньою інформацією було не більше двадцяти. Тобто це свідчить про те, що а, або займається окозамилюванням, правильно, ми ведемо успішний характер бойових дій, або, відповідно, це свідчить про масштаби тієї операції, яка проводиться на території Курської області.
Пане Дмитро, я думаю, що ви спостерігали за поведінкою Пуйла під час оцієї його знаменитої е, е, наради, де він, перепрошую, е, муляв своєю дупою. А про що це свідчить?
А свідчить про те, що він прекрасно розуміє, що пішло не за його сценарієм. Тобто примус України до миру, всі ті візити російської сторони К Н Р, брязканням ядерними м'язами, двосторонні перемовини міністрів оборони Російської Федерації, Сполучених Штатів тощо не дали жодних результатів. Ба більше того, вторгнення на територію самої Російської Федерації, це, я ще раз підкреслюю, політична, інформаційна і, відповідно, особиста поразка Пуйла. Невиконання його розпоряджень щодо створення санітарної зони. Ще раз підкреслю. Наразі, за різною інформацією, підрозділи, які зайшли на територію Російської Федерації, контролюють до одинадцяти населених пунктів. одинадцять. Ще раз для порівняння, одинадцять населених пунктів російське військо окупаційне змогло взяти на, за два місяці боїв на Донецькому напрямку. За два місяці боїв. Декілька сот тисяч. А тут, виявляється, зайшли підрозділи, кількість яких не можуть порахувати, і контролюють територію значно більшу, ніж російські окупанти змогли захопити в Донецькій області чи то в Харківській.
Пане Дмитре, от е, досі говорилося, що не можна бити західною зброєю по території Росії, але з України, очевидно. Якщо тепер заходять ці підрозділи і б'ють західною зброєю з Росії по Росії, то це можна чи як?
Звичайно, вже є позиція відповідно Білого дому з цього приводу. Міллер заявив про те, що не бачить жодних пересторог в моменті використання американської зброї безпосередньо на території Російської Федерації. Є позиція Європейського Союзу з цього приводу, що саме з території Курської області здійснюються відповідно військові операції проти України, тому жодних пересторог Європейський Союз щодо проведення характеру операції, використання відповідного озброєння, яке надається Україні, не бачить. І тут, пане Олександре, основне, якщо ми зайшли в Курську область, і якщо вже прозвучали подібні заяви Держдепу Сполучених Штатів, тут може все серйозно помінятися. Наприклад, з тих територій, які контролюються загонами самооборони Курської Народної Республіки, може прилетіти безпосередньо по аеродромах Російської Федерації. Погодьтеся, цей сценарій більш ніж е, вирогідний.
І отут це вже серйозне посилення перемовних позицій України. Якщо прозвучала заява Білого дому про те, що вони не бачать жодних пересторог в моменті використання е, наданого озброєння, а я пояснюю, чому різниця між рейдами ер де ка. Тоді передача американського озброєння була фактично третій стороні. Ви пам'ятаєте, була досить серйозна реакція з боку Сполучених Штатів, Німеччини і низка інших європейських країн, які заявили про те, що ми не давали згоду на передачу нашого озброєння. То наразі подібних сентенцій з боку наших стратегічних партнерів немає. І оце показово.
А скажіть, будь ласка, а скільки часу ці сили, що зайшли на територію Курської області, повинні втримувати цю територію, щоб вважати це успішним? Це тиждень, місяць?
Буде залежати від військової і політичної складової. Пане Олександре, я не здивуюся, якщо проведуть народні збори і оголосять Курську Народну Республіку. Це було би логічно і це було би практичним кроком щодо створення зони безпеки поблизу українських кордонів, щоб унеможливити повторення сценарію лютого двадцять другого року. Ми маємо відзеркалювати ті події, які відбувалися на сході нашої країни. Тим більше у нас є всі підстави, ще раз підкреслюю, і Білгород – це українське місто, і відповідна частина Курської області, Брянської області і Воронезької області. Себто створення зони безпеки було би логічним кроком з боку, відповідно, містян, тобто мешканців цих російських територій, відповідно підтриманих українським політичним і військовим проводом.
Тобто це повинні бути якісь місцеві мешканці, не ер де ка.
Не ер де ка, абсолютно. ер де ка – це не представницькі органи, і взагалі останній скандал, коли вони там розірвали відношення з Пономарьовим, там складна ситуація. Це виключно мілітарні структури, які не представляють, відповідно, етнічного українського населення Курської області. Пане Олександре, чому я роблю на цьому наголос? шістдесят відсотків згідно перепису вважають себе українцями в Курській області.
Відповідно, тобто,
Відповідно, відповідно, все буде залежати від подальших розвитку подій в Курській області. Але, на мою думку, це б давало би можливість більш, ну, скажімо так, серйозного розширення ситуації, розхитування ситуації безпосередньо в Російській Федерації.
Е, е, тобто це може статися найближчим часом.
Ну, ми з вами лише прогнозуємо. Це моя версія, якою можуть погоджуватися, можуть не погоджуватися, але це моє бачення подальшого розвитку ситуації.
Добренько. Пане Дмитре, я вам дякую на цьому. Це дійсно дуже цікаво, тому що е, ну, спробували і обговорити те, що було, і те, що може бути. Ну, зараз все одно заходити в подальший прогноз є дуже немає сенсу, тому що ситуація така є, поки я виставлю це відео, я боюсь, що ситуація може застаріти вже, хоча я його якнайшвидше.
Немає сенсу. Так. Ситуація динамічно змінюється. Але що ми маємо розуміти, незважаючи на всі реакції російської сторони, які казали, що попередня ніч буде вирішальною. Ну, як бачимо, ситуація не на користь Російської Федерації і, відповідно, її Збройних сил.
Так. Так, і, і це все,
Тому є всі підстави для стриманого оптимізму.
власне кажучи. Пане Дмитро, я вам, я вам дякую. Якщо моїм глядачам було цікаво це відео і воно трошки допомогло пояснити цю ситуацію, вона дійсно дуже заплутана і дуже динамічна, і міняється буквально щогодини. Обов'язково напишіть про це, обов'язково підпишіться на канал, поширте це відео, це дуже важливо. Ну і підтримуйте його донатом та на Patreoni за можливості. Дякую.
Дякую вам. Тримаємо стрій.